Пам'ятайте, ніколи не обсуждайте ніяких людей. Якщо ви в інтернеті ведете якусь роботу, чи просто ви е, інтернет-пользователь, ви просто лайкаєте і дивитеся відео, не треба нікого обсуждати. Це гибле діло, повірте. Це практика, це психологія, це філософія, це все взято в одному, і не треба ніколи, навіть в житті, не суньте в чуже життя носа. От так. Тому до чого я веду? Ви просто е, насолоджуйтеся своїм життям, насолоджуйтесь, беріть від свого життя все саме краще. Ви просто візьміть камеру в руки, візьміть себе в руки, підніміть з дивана і пройдіться отак, навіть вокруг дома. Ви побачите стільки краси. Ви навіть скажете: ого, а де це я? Да, ти просто на землі живеш і тебе оточує прекрасно, все прекрасно. Ось, наприклад, дивіться, вишенька. Я б ніколи не подумала, але на камеру вона не показується так. А от так вночі дивишся на фонар, і вона така прекрасна, така ніжна, така ароматна. Разве це не, не, не прекрасно? Прекрасно. Це просто чарівно, дивіться, а он нарциси. Ну, вам їх погано видно, звісно. Ну, мені теж бо темно. Але вони такі ніжні, великі, такі. Зараз, до речі, нікого не удивиш цими величезними голландськими сортами, тому що вони скрізь доступні. В мене будуть до продажу, здається, по сорок гривень як мінімум. Тому що цибулини я е, зробила собі висновок, що якщо береш Голландію, то треба брати тільки великі цибулини. Не треба заморачуватися над дорожчу. Ну, тобто це так, це лічно кожного. Хто любить отак дорощувати, то це... Ой, що це таке? Хтось щось кинув з балкона, мабуть. Ну, це таке діло. Е, не треба заморачуватися над дорощуванням Голландії. Манюсінькі цибулинки там. Тобто, ну, я лично для себе вибрала такий е, варіант, що треба купляти тільки великі цибулини. Тоді ти матимеш прекрасне цвітіння, не матимеш ніяких проблем від клієнтів, чого не зацвіло і тому подібне. Дивіться, всі, поголовно, всі цвітуть, всі. Он, тюльпани, нарциси, все цвіте, все. Тому купуйте завжди якісні посадкові матеріали, і все у вас буде прекрасно. Бажаєте замовити рослини? Пишіть мені в особисті повідомлення. Я вас всіх обіймаю, ви в мене найкращі. Цінуйте кожну секундочку свого життя.